Вітаю на каналі з українським серцем у Чехії. Мене звати Марина. У минулому відео я обіцяла перекласти чеською мовою гумореску Бориса Грінченка з купалом, квіткою папороті й добрим гумором. Переклад уже готовий. Спершу прочитаю оригінал, потім мій авторський переклад. Слухайте та діліться враженнями. Жив колись у нас кумедний чоловік, Юхимом звався. Забагатіти відразу все він якось сподівався. Я вже, каже, добре знаю, є в землі скарбів багато, і усі їх взяти можна під Купалове свято. Та на лихо, я і досі ще не знаю, як їх брати. Треба щось там ворожити, треба щось там чарувати. І осе про скарб той дума. І додумався до того, що в думках опріче скарбу в голові нема нічого. Встав Юхим і вже не знає, що почати, що й робити, якщо він скарба не візьме, то не може й в світі жити. Але як його узяти, як того не знаєш слова? Думав, думав і надумав. От і поміть вже готова. Зразу шапку надіває та йде швиденько з хати, поспішається скоріше в кума ради поспитати. Кум його, коваль путящий, був тоді у кузні саме, і розпечене залізо на ковадло тяг кліщами. Поздоровкались, потроху розбалакались про діло. І Юхим йому говорить те, про що казать кортіло. Знаю я у лісі, куме, незліченний скарб багатий. Та того не знаю слова, щоб ним можна скарб узяти. То навчи мене, мій куме. Вічно дякувати буду, й половину відступаю я з усього, що здобуду. Добре, кум йому говорить, ось що мусиш ти робити. Під Івана під Купала в ліс на місце сам ідити. В лісі папороть цвістиме. Квітку ти зірви із неї, і тоді і підеш зараз до ліщини до тієї. А як буде в тебе квітка, скарб до тебе сам прибуде.
А Юхим його питає: ну а чим же скарб той буде? Кум і каже: скарб усяко, виявляється, буває, часом свічкою, а часом дідьком лисим причвалає. Як побачиш, що йтиме, не тікай тоді від нього. Стій, не руш ні трохи з місця і не бійся ти нічого. Як підійде, вдар по пиці, та добряче вдар, дивися. І промов: амінь на гроші та на злото розпадися. Побалакали ще трохи, і пішов Юхим додому. Радий дуже, та про радість він не каже ще нікому. Ось прийшов Іван Купало. Ось і ніч уже надходе, і Юхим на те узлісся перед північчю приходе. Де ж та папороть? Немає, не цвіте ніщо й не сяє, а Юхим блукає в лісі, все ту папороть шукає. Довго він блукав без діла. Заболіли й ноги в нього, а знайти не довелося в лісі темному нічого. Утомився, сів під дубом, там, де мусить скарб лежати. Може, скарб й без квітки вийде. Треба, дума, підождати. Довго ждав, сидів сердега, а нічого ще немає. І вже голову на груди тихий сон йому схиляє. Коли чує, щось у лісі затріщало, зашуміло. Скочив він з землі, злякався, затрусилося все тіло. Далі здумав, що не треба тут лякатися нічого. І кулак зобгавши, жде він з лісу скарбу золотого. Аж і справді щось виходить, лисий дідько насуває, а Юхим його до себе ближче, ближче підпускає. Підпустив, як дасть по пиці. Розпадись, кричить, на золото, розпадись. Але ж погляни, то не дідько, ні, та що то? То коваль, то кум Юхимів за обличчя ухопився і кричить: чи не здурів ти, а чи, може, ти сказився? Не діждавшись я до нього, в ліс прийшов, щоб пособляти. А завіщо маєш биться?
Так недовірку ти клятий, наш тобі за це? Зчепились, а Юхим кричить: куди ти? Думав я, що скарб виходить, сам же ти казав, щоб бити. І зоря ще не займалась, а куми уже побились. Без скарбів прийшли додому і надовго посварились. А не вірили б дурниці, та за нею не вганяли, то й чубів вони даремно в лісі не повискубали. А тепер переклад, щоби чехи посміялися. Chlapík іменем Юхим, člověk divný, ale gráčný, vždycky snil o zlatě svým. Byli sny jeho senzační. В земі покладу є много, повідал občas Юхим. Chci je získať o kupaly? Як уделать то, не вім. Jenom na ten poklad myslí. А Єхімові се здало, že є поклад в густем лесе. З того се єн серце смало. Але як ten poklad взіт? Екзистує тайне слово, небо пісень, небо чин, небо коузель некови? Насадил си гнет чепіці, вираз із халупи, спеха, ать пожаді нєцо кмотр. Кмотр го в ноузі не неха. Його кмотр, ковар шиковний, праві был tehdy в коварні. Тагл розжгаване железо, ріхле працювал, а zdarně. Поздравили се два кмотрі, о нечем си повідали. Пак загаїл розговор, кволі нему се сеткали. Вім, мой кмотре, в нашем лесе в земі поклад є, обровський, єн не вім, як поклад взіт. Але ти, отборник ковський, науч, просим. Милий кмотре, вічні буду вдячность нест. Помогу, кмотр отповідів, сем ушлехтілий мам чест. Мусиш виконать то сам. Окупали йди до леса, там розквете капраді, квет ten поклад ті принесе. Поклад к тобі прийде ріхле, може рузне випадат, яко чертик гологлавий інде може докодрцат. Аж го спатріш, як се ближі, не утікай, зустань стат, ані кручек, ані вздехні, не мусиш се вубец бат, приближи се, флакни фацку, ать му літа глава в мраку.
Чертік праскне, як коуле, розледі се на златяки. Хвилі всі пак повідалі, а Юхім шел дому зас. Радость мнял, але нікому не жекл оні ані влас. Уж прихазі летній сватек, ближе се та ноц тмава, а Юхім іде до леса, ближне ж вечір устава. Dlouho blodil v lese sám, kde ta kapradina kvete. Nic ne videl, ne našel, neni, nic ne plane světem. Pak si sedl, odpočívá. Можна поклад сам се з'єві, мало часу уж збива, брези се слунечко об'єві. Нагле слиши в лесе глук. Выскочил, а страх го взял, праска нецо, дивний звук, целый се ентрасл абал. Дал си жекл, же нині треба, тади нічого се бат. Се вжел пест, а чека з леса злато, цо се маму дат. Аж є правда, нецо тагне, а Юхім го пості ближ, лисий черт се к нему сагне, приближился уж прилиш. Пак в обличье черту шлех! Розпадні се, вола глучня. Єнже кокне, нині черт, його кмотр закричил звучне. Не чекал сам, а пришел помоц дат, кричал ковар. Сблазнил сес, а нападаш, так достанеш гнет до твар. А гвезда іще не вийшла, а кмотрі се уж попрали. Без покладу шли дому, надлого се розгадали. Гдіби не вежили блубіня, а не бежали за ні, так би сі збиточні в лесе хохолки не вискублі. Сподіваюся, переклад цієї гуморески викликав у вас усмішку. Якщо так, не забудьте про вподобайку. І нагадую, що всі відео на моєму каналі доступні українською і чеською мовами.